Всім привіт! А сьогодні я прийшла в каталог Avatar Creator, і сьогодні ми будемо робити новий прекрасний скін на літо. Ну, звісно, зараз тільки третє травня, ну якби ще чуть-чуть і вже літо, можна так сказати, і ми будемо робити. Я вже чуть-чуть поміняла такий на свій головний скін, тільки оце залишила, оцього зайчика, між іншим, треба його вже забрати. Ну тако, значить, я вже залайкала декілька речей, у нас зміни будуть, ну, не дуже такі великі, зміни майже не будуть. Але, дивіться, мені чуть-чуть не подобається фігура мого головного аватара. Я чуть-чуть хочу дещо помі... Ем... А це що таке? I'm so sorry. Я цього всього не лайкаю. У, яка кепка! Да ви ж. Так. <clears throat> Дивіться, ми візьмемо от це. От цю штучку. Вона мені дуже-дуже-дуже подобається. Дайте я оце зніму, бо воно мене бісить. Чекайте секундочку. One second, please. Так, де той заєць? М-м, так, о. Try take off. Все. А, отако, воно мені дуже подобається, але дивіться, ну ми виглядаємо як якісь, ем, м'яко сказати, дурачки. Тому ми зараз беремо, заходимо, де воно є, де воно є, де воно є, де воно є. Секундочку. Body. Legs. Во. І вибираємо от ці ноги. Чекайте, мені б ще ті ноги знайти. Е, ні, мені не female, мені girl треба. А, ні, ми female, ми girl, ми girls. О, отаке. Во, і мені оце дуже сильно подобається, тому що, ну, воно до всього піде. Е, оця статура, дивіться, ну, саме образ тіла. Так. А ми заходимо, значить, в Favorites, і в мене отут є залайкані то, що я хотіла купити. Ну, але чуть-чуть перехотіла, аби мені перестало це подобатись. Е, так, це все в нас літнє, літнє, літнє. Ми переходимо до минулого літа, і ось той скін, який в мене є. І ось це все, що в мене є. Добре, що я купила не от це, а от це минулого літа, нібито то купила, не пам'ятаю точно. І воно супер гарно сидить на цьому. Далі, чекайте, я маю дещо подивитись. Тепер розказую вам коротеньку історію. Я мала таку кепку, зараз я її знову купила. І я мала таку кепку. На морі я була всього один раз. Будь ласка, не кидайтесь в мене тапками. Не було можливості. <laughs> На морі я була всього один раз в Херсоні, в Залізному порту. І я там сіла на катер з мамою, татом і братом. Сіла на катер, <laughs> ми почали їхати. І <clears throat> кепка злетіла з мене. Ну, зараз вона, напевно, десь проживає з Губка Бобом.
Ну, це не точно, но отвечаю. Ну, ми її купимо. Вона мені занадто зайшла. Я не знаю, вона мені подобається. Це просто прекрасна кепочка всього світу, яку я бачила колись в тому житті. Так, чекайте, дайте я оце знімлю. І воно навіть підходить, щоб ви розуміли, до от цього. І от це навіть гарно отако просто ходити. Але чекайте, я хочу подивитись, що це таке, бо я це реально не лайкала. Ой. Я не лайкала це. Ну, в принципі, більш-менш гарно виглядає, ну ні. А, так, ну і, коротше, от такі я хочу зробити зміни в скіні нашому. Все, що я хочу зробити, поміняти на літо. Все, це все. От це і купити оцю прекрасну шапку. Я захотіла купити її тільки що, бо я її не лайкала, я побачила її тільки що. Вона так гарно виблискує, яке це прекрасне. Як це прекрасно, ви подивіться. Нью-Йорк. Е. Що таке? Так, окей, пропустимо цей момент. Ну, от такі зміни я хочу зробити, любі друзі мої. Але, любі друзі, і на цьому наше відео буде закінчуватись. Якщо вам подобається от такий скін або от такий, то, будь ласочка, пишіть в коментарях. Але на цьому наше відео буде закінчуватись. Всіх люблю і поважаю. Бувайте, гарного вам дня!